Українське небо під загрозою. Жодної гарантії щодо боєздатності понад половини вітчизняних зенітно-ракетних комплексів С-300 після Нового року не беруться дати ні військові, ні інженери-розробники. С-300 – це найсучасніше з усього, що є на озброєнні української армії, однак цьому сучасному вже перескочило далеко за 20. Вихід у ремонті, а на нього просто бракує грошей. Чим захищатиметься Україна від потенційного повітряного ворога, Олександр Морний.
І мікроволновку можу, а як же ж, куди ж дінешся?
Вона на «ти» із паяльником вже понад 30 років. Каже, може й кавоварці, і телевізору подарувати друге життя. Натомість щоденно ремонтує пускові установки ракетні.
Їх більше всього у нас, вони самі сучасні.
Вони насправді найсучасніші з усього протиповітряного вітчизняного захисту – зенітно-ракетні комплекси С-300. Проте наймолодшому вже далеко за 20.
Існуючі комплекси мають більше 20 років вже експлуатації. І за цей період вони не проходили ні жодного ремонту, хоча потрібно через кожні 10 років проводити такі ремонти.
Полковник каже, нині не більше 40% усіх вітчизняних С-300, що цілодобово стоять на бойовому чергуванні, в нормальному стані. Решта потребують негайного ремонту.
Окремі елементи вже були зношені, окремі системи не працювали, не було дублювання окремих систем.
Без ремонта никто не может, как говорится, дальше продлить этот ресурс.
Чужі туди не лазять, виключно свої, професорської зовнішності, бо занадто тонка і складна там техніка.
В одном комплексе примерно около 12 тысяч вот таких ячеек. Без него она не выполнит задачу, просто может.
Вони придумали технологію і навіть запатентували пересувний автомобіль з ремонту С-300. Здатні набагато, роблять мінімум.
Мы сегодня можем выполнять два, но, к сожалению, делаем один, потому что недостаток финансирования в этом вопросе.
Минулого вересня на полігоні Чауда поставили поруч два трьохсотих, аби постріляли. Один щойно відремонтували, інший зняли просто з чергування. Різниця вразила.
Комплекс, который был после ремонта на полигоне Чауда, с него было произведено 4 пуска, 4 попадания в цель. А тот, который рядом, было 4 пуска и одно попадание.
Починаючи з 2004-го, Укроборонсервіс відремонтував усього 6 комплексів С-300. З такими темпами, обережно натякають генерали, в українському небі незабаром з'являться дірки. Олександр Моторний, Наталія Фінклер та Дмитро Большаков, ТСН 1+1.